Ти вважаєш, що якби тоді ви програли, то Одеса, можливо, би пішла по сценарію Донбаса?
Сто відсотків. Сто відсотків Одеса, Одеса була би Одеською Народною Республікою.
Донецька.
І тоді, ну, місцеві еліти з радістю би це рішення підтримали би. Сто відсотків. Ну, вони ж підіймали вже прапор третього березня, російський прапор над обласною адміністрацією не підіймали, та.
Да?
Ми тоді туди приходили і, ну, тоді дивом уникли якихось серйозних сутичок, але це було дуже-дуже близько. От, їх змусили потім прапор зняти. Але та, це сто відсотків так би було. Але знаєш, в чому прикол? От тоді е, сорок хвилин не їхали пожежники до будинку профспілок е, і не рятували, відповідно, тих, хто знаходився в будівлі. Наказ їм на це дав Боделан, син Боделана Руслана, по-моєму. Я забув, як звати його. Коротше, він тоді керував Де Ес Ен Ес. Потім він після <laughs> цих всіх подій втік до росіян в тимчасово окупований Крим. Там отримав посаду і нормально зараз себе почуває. Істота, через яку загинуло більше проросійських, аніж могло би. Розумієш? І коли росіяни розповідають, де винуваті і так далі, так ви ж, типу, йому посаду одному з них дали.
Тобто їхня задача була розпалити це багаття якомога більше, щоб цей громадянський конфлікт був, так, і можна було там вторгнення провести там, і так далі.
Ну, вони, вони однозначно використали це з пропагандистською метою, але знаєш, ну, типу, який варіант? Або вони використають це з пропагандистською метою, або вони регіон захоплять. То, ну, звісно, важливіше не дати їм захопити ціле місто, цілий регіон. Я боюсь уявити, що було би, якби ми втратили Одесу в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, тобто, ми би могли втратити і весь доступ до моря.